Слава Україні! Вибралися сьогодні на пошуки артефактів та старовини. Дуже далеко, можна сказати, двісті п'ятдесят кілометрів від дому. Ранок почався бадьоро, красиво, їхали, смішні історії. Ну, як завжди, як заведено пошуківців, хтось розказує історії про знахідки, хтось смішні, курйозні історії, які сталися на пошуку. Приїхавши на місце, як говориться, були танці з бубном, оскільки один з апаратів не могли підключити, не розуміли, в чому проблема, але все вирішилося позитивно. Ми <laughs> знайшли проблему, зробили його. І зараз всі задоволені, всі шукають, всі раді. Багато виходжено, багато витоптано. Ну, але сподіваюся, знахідки будуть, знахідки будуть хороші, цікаві, обов'язково вам все це покажемо. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам красивих знахідок, аби ви це все бачили. Нарешті є в мене цікава знахідка, хоч і металева, але це пряжка. Ось така кругла пряжка, не знаю, по періоду ка ер або че ка, хто знає краще, підкажіть, буду вдячний. З язичком, цілесенька, супер. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Не знаю, що я знайшов, але щось цікаве. Бачив колись в інтернеті, не можу згадати, можливо, це висла печатка по Київській Русі, а можливо, щось інше. Зараз вам покажу, сподіваюсь, на білому фоні буде краще видно на фоні рукавичок. І ви мені допоможете в ідентифікації даного предмету. Ось, ось моя знахідка, і дивіться, немов якийсь герб, щось зображене, а інша сторона трошки затерта, але все рівно візерунок якийсь, якийсь був давним-давно. Ось така краса мені випала. Хто знає, що це, підкажіть, буду дуже вдячний і продовжую шукати. Як нам говорили, ми їдемо копати по черняхівській культурі. Але, напевно, тут було шар... нашарування, оскільки там та пломбочка попередня, ну і зараз є бомбезна, бомбезна знахідка. І, походу, ціленька. Я лише частково з грудки її розгорнув. І зараз разом з вами подивимось, покажу вам, ну це просто, це просто, це Київська Русь, але просто бомба. Оскільки я люблю різні періоди, старі періоди, ну це просто Пушка. І ось з неглибокої ямки в мене, сантиметрів, можливо, десять. Дивіться, яка пушка. Ціленька, трошки зігнута, але, але Київська Русь, хрестик Київської Русі з вушком. Ха-ха! Супер, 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 супер. Ну, бомба. Бомбезна знахідка. Суперово. Є таке, є таке, ах, краса. Ну, дуже терти не буду, поставлю в хабарничку. Водичку взяв з собою, <laughs> фактично в машині залишилось. Ну, але дивіться, яка краса, який красивий хрестик. Такого в мене ще немає. Тепер буде в моїй колекції. Станом на зараз, дві години копу, у мене вже є певний результат. Є дві пломби по Київській Русі, мені її підтвердили. Зараз був сигнальчик, я його викопав, не знаю, що це, ще не розпаковував. Покажу вам, так як є частково в землі, частково без землі. Так як я його побачив, оскільки я його залишив для того, щоб вам показати. Ну і, звичайно, є пряга металева чорна по Київській Русі, шматочок дзеркала, походу, також цього періоду. Не знаю, подивимось спочатку на знахідки, які в мене є, і тоді перейдемо до того, що я знайшов. Ось, станом на зараз різні оплавиші, багато оплавишів шмурдяк, хрестик ви бачили, ось дві пломби, одна пломбочка ви бачили, друга пломбочка, також по Київській Русі, шматочок дзеркала, голка якась, ось пряга металева чорна. І переходимо неглибоко в ямці. Ой, розламав. Вже розламав, і це, якщо я не помиляюся, перстень був. Був, скоріш за все, перстень, бачите? Ось, яка краса. Ось сіреньке. Не знаю, чи вам через камеру передає чи ні. Напевно, був посріблений. Ну нічого, продовжуємо наш пошук. І сподіваюся, що ціле ще випаде, красиве, і обов'язково вам покажу. А якщо це не перстень, то хто знає, підкажіть, що це було. Ось звідси вже прикинув, і шкода, що з втратами. Але дивіться, який був би просто бомбезний. Солярні знаки, чи як правильно їх називають. Ну просто, просто шикарний був би хрестик в колекції.
Але вломаний. Нічого. Ми не розчаровуємося і продовжуємо шукати. Сподіваємось, такий цілий випаде нам. Не знаю, що за знахідка. Можливо, знову обламок якийсь ось тут. А можливо, і амулет. Разом з вами розпакуємо і тоді вже побачимо. Та, це обламок. Їх тут багато, тому не вмикаюся кожного разу. І знову приємна та бомбезна знахідка того періоду. Це хрестик, знову хрестик, я не помилився. Сигнал був немов маленький хрестик, але все рівно міг бути обломиш. Сигнали не показую, V D I переважності від одинадцяти до тридцяти. Багато обломишів, багато хрестиків, ну не хрестиків, багато обломишів, хрестики так само б'ють. Отже ж, хто, кому цікаво, щоб знали. І зараз покажу, разом з вами розпакуємо його, він ще частково в грудці. Ось неглибоко лежав. Ось дивіться, який красень. Ось вушко. І разом з вами зараз його розпакуємо. Опа! Дивіться, який бомбезний, ціленький. А, клас! Супер! Супер! Дивіться, який краса... чи красивий хрестик по цьому періоду. Біля машини помию. Рухаємось помаленьку до машини обідати. Ну просто бомба. Бомба! Сподіваюсь, заслуговує лайк. Після обіду вийшли знову в поле, вітер піднявся, вибачайте за нього, можливо, буде погано чути. Знову попадалися обломки, є обломки з візерунками, і зараз у мене знову хрестик. Супер, ну це просто бомбезно. Хрестики тут лізуть, багато знахідок по періоду Київської Русі, ну і це, це радує. Ради такого, от, хоч вони, можливо, недорогі, можливо, поломані, там багато знахідок поломаних може бути. Але факт не в тому, а факт в тому, що це історія, це наша українська історія, яку ми шукаємо. І багато хто з нас, ну не знаю, як де наша компанія, наприклад, реставрує, і зб... консервує і зберігає. Переходимо до перегляду знахідки. Отже, ось тут в грудочці. Дивіться, яка краса. Зараз. Бачите, як перестрибує?
Постарався вам V D I показати, ну і зараз розпакуємо. Сподіваюсь, ціленький. Ай, ні, цілий супер, ха-ха. Цілесенький, дивіться який. Який бомбезний ціленький хрестик. Супер. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Якщо я правильно розумію, ось це. І це, походу, чергова пломба. Зараз її легонько промию і вам покажу. Та, це пломба по Київській Русі. Ось зображення святого. Ну і тут трошки плугами покоцане, щось мало бути якесь зображення. Суперово. Ставлю в хабарничку і продовжую шукати. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом задоволений, результат е, просто бомбезний. Деякі предмети <laughs> знайшов вперше і в великій кількості. Мається на увазі печатки по Київській Русі. Їх е, цілих майже немає в мене. Є частинки, є майже цілі. В загальному дев'ять штучок. Хрестики по Київській Русі, ну і багато чого іншого. Дякую вам за підписку, за перегляди та лайки. Сподіваюся, вам сподобалось, а нам ще є достатньо кілометражу повертатися додому. Зараз переходимо до перегляду знахідок і тоді їдемо додому. Ось по сьогоднішніх знахідках. Ось всі пломбочки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хрестики. Три ціленькі і один обломаний, шкода. Чорна пряжка по Київській Русі. Обломаний перстень, обломаний хрестик, дві голки незрозумілі, накладка якась, шматочок дзеркала. Ось по їхні. Монетка незрозуміла, також з візерунками щось було. Ну і, як мені підказали, це був кульчик. Також цього періоду. А ще шматочок хрестика ось тут в мене. Ось по знахідках. До нових зустрічей з вами на моєму каналі.